Тобі, моя молода державо, квітнути б в піснеслові, запрошувати на гостину запашним короваєм, возвеличувати славою хліборобського роду, з гордою поставою та щирим поглядом сміливо крокувати до кращого життя у співпраці з сусідніми країнами. Та страшний режим Януковича вирішив тебе поставити на коліна. Заломили руки, перекрили дихання, веліли мовчати. Ти мовчала і терпіла. Але твої сини й доньки не дозволять більше знущання та наруги над тобою, бо незламний народ твій пробудився великим словом Кобзаря. Борітеся й поборете!
Мамо, матусю, я закохався, вона молода, їй всього 25. Серцем я з нею навік поєднався. Для мене тепер найсвятіша вона. Мамо, вона найгарніша у світі. Мамо, таких як вона на мільйон. За неї віддам я і тіло, і душу. Так сотень сердець зазвучать в унісон.
Як звуть її, синку? Хто ж вона, рідний?
Її ж зустрічала, повір, ти не раз. Вона Україна, вона є єдина, вона найцінніше, що є поміж нас.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня в'ється вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. І грайлива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя, моя Україна, Червона калина, надія єдина, це любов моя.
Сьогодні розкуйте коліна, та рани загоїть любов кожного з нас. Нехай не згасає у серці надія, і віра палає в душі повсякчас.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим пече барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Боже, люд благослови, Жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Кохана, ти мій, та ти не бійся, я ще повернуся. Ти знай, що я кохаю лиш тебе одну. З молитвою твоєю я нічого не боюся. Кохана, тільки не плач ночами. Молись Богу, щоб я живий прийшов. Бо я в бою за вільну Україну, за честь, свободу, за любов.
Я виплачу сльози, я викричу душу, ти тільки ж вертайся, вертайся живим. Я жити без тебе, ти чуєш, не зможу. Тобою на світі жеврію одну.
Кохана, не плач, не журися, не сумуй, не печалься. Я вернусь в твої сни, білим янголом з'явлюся вночі. Заколишу журбу, заберу я твій біль і неспокій, росянистим світанком проснусь на твоєму плечі.
Коханий, не йди, відізвись, озирнись, посміхнися. Я для тебе віночок з пісень найрідніший сплету. Тихим вітром прилинь, теплим літом мені ти не снися, я жоржиною в серці твоїм восени розцвіту.
Кохана, завжди, ще не час нам з тобою прощатись. У весільному танці я тебе іще не кружляв, я лише захмелів від солодкого п'янкого цілунку. Пелюстками троянд я твої ще стежки не встеляв.
Коханий, пробач, сивий лютий нам долю пророчив, в сумну багряницю вдягнув наш квітучий садок. Я іще не набулась з тобою, рідненький, досхочу, а вже весни відцвілі понесли тебе до зірок.
Кохана, не плач, посміхнися мені променисто. Я ж вернусь в твої сни, поведу тебе в буйні сади. Я складу тобі з квітів і трав наречене намисто, і з очей твоїх любих нап'юся терпкої води.
На світанні садок із росою, а кожен душем на горі
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну,
вона, як і ти, була в мене.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
І тільки зорі за вікном, ніч усе поснула тихим сном. Тільки сон і так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон і так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряд.
Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Я дитя, твоє дитя, ти любив мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до землі.
Сила весняна тепла злива, стікає сльозами по моєму склі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Спіть спокійно, герої Небесної Сотні. Хай тризуб на ваших хрестах майорять. Ви тепер неземні, ви є слуги Господні, ваші душі до зорі небеснім стоять. Ваша кров на калину краплинками впала і навічно застигла у наших серцях.
Полотно синьо-жовте, що прапором стало, на могилу лягло, ніби свето звитяг. А навколо цвітуть чорнобривці, барвінок, незабудки кричать: не забудь, пам'ятай, спочивають тут справжні сини України, що життя віддали за соборний наш край. Зупинись, перехожий, схились у молитві, прокажи, Отче наш, помолись за спокій. На хвилинку покинь метушневу гонитву і в смиренній хвилині тихенько постій.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль той, мамко, буде, ци не жаль, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.